Всім привіт! Це відео я даже записую незвично, просто запис Zoom, того що не хочу не срач убирати ззаді на фоні, ні камеру налаштовувати, просто хочу поділитися енергією, яка є сьогодні в мене. Хто не знав, ще й забув, я Анастасия Воронцова, психолог-експерт, яка шарить у запусках. У мене все про проявлення, продажі, в кайф, задоволення легше, ніж ти звикла робити. І сьогоднішнє моє відео, воно дуже незвичне. Я не знаю, так взагалі хтось робить чи не робить, але я зроблю. Це відео якась, якесь послання собі, мені, вам, собі, мені, хорошо сказала. Вам, собі в минуле, собі в майбутнє. Просто енергетичний заряд того, що сьогодні відбувається, тому що я відчуваю, що це потрібно всім нам. Це потрібно всім нам. Я зараз поділюся тими процесами, які в мене відбувалися, відбуваються, і своїми намірами на майбутнє. Що відбувається? Я зараз трошки, можна почути, захворівша. Я думаю, що це не тільки якийсь там об'єктивний фактор, ще це моя трансформація. У дві тисячі двадцять п'ятий рік я увійшла із чітким розумінням те, що по-старому я не хочу і не можу об'єктивно і фізично, по-новому не до кінця знаю як, або так, як я знаю, мені не дуже відгукується, ну, це якийсь там, не знаю, формат, який через надивленість те, як працюють інші, в тому ж самому інфобізнесі, там, в організації мого, мого життя, моєї роботи. А, але в мене не було часу е, сісти і думати про це, аналізувати, там щось. У мене були е, подорожі, у мене був ретрит до Індії, кстати, блядь, лежить на монтажу, надо змонтувати, бо там, в общем, помічниця <clears throat> буде дуже багато питати мене для того, щоб це все упорядкувати. Але поїздка в Індію на ретрит, поїздка в Лондон на виконання моєї дитячої мрії. І я так, знаєте, фоново, воно було, блядь, я, знаєте, як оце відкрита вкладочка була, але вона не вирішувалася. Коли ти приїжджаєш і у тебе немає е, наступних планів, ти розумієш, що ти лишаєшся сам на сам з цією відкритою вкладочкою, тому що всі інші вкладочки, вони закриваються. А тобі не хочеться а, дивитися в цю відкриту вкладочку, того що там дуже багато е, невизначеності, там дуже багато вразливості, е, там дуже багато це потребує е, самопідтримки, опори, <clears throat> стійкості, сміливості. А програми, вони ж не дремлють, ніколи не дремлють. І е, включилося те, що ем, я боюся, це неможливо, у мене не получиться. Якщо я почну е, розбиратися або втілювати це бачення, обосрусь, це буде больно, а в мене вже така велика клієнтська база, а вони побачать, дізнаються.
І це ж, естественно, говорю зараз я вам тоді, <clears throat> ще тиждень назад, коли я вернулася з поїздки, я даже не хотіла зустрітися з цими почуттями. Тобто в мене є мій такий психологічний захист, це ізбігання, ізбігання в різні, в різного роду там і залежності, коли були залежності, ну і зараз вони є, але не ті шкідливі звички, про які ми всі звикли думати і говорити. На днях, вчора, напевно, ну навіть не, не вчора, може, з понеділка, коли я зустрілася зі своєю наставницею, до мене прийшло усвідомлення, що так далі продовжуватися не може, це все одно неминуче. Сценарій, яким це все лежання, залипання, чим воно закінчується, я знаю, тобто не дивитися у біль, не дивитися у вразливість, не визнавати і проживати емоції не получиться. Це все одно прийдеться зробити, і я зустрілася з ними. Я зустрілася в <clears throat> такому стані, де уже не хочеться дивитися ніяких тіктоків, рілсів, якихось там, не знаю, блін, вкусно їді залипати, все вже приситився. І ти розумієш, як оцей ем, рілс в інстаграмі, автор сценарія Даррел Старк, чи як його звати, в фільмі «Некуда бежать». І я автор сценарія в фільмі «Некуда бежать». І надо зустрітися. Надо зустрітися з тим, від чого ти тікаєш, Настя, з тим, чого ти боїшся. І я зараз розумію, що я боюся йти у новий рівень свого життя. У мене зараз що? У мене запуски, там останні запуски я зробила на двадцять з чимось тисяч, я вже навіть не пам'ятаю наскільки, доларів США. І мені, ем, маючи активи у вигляді аудиторії і те, що виходить дуже скоро, дуже дорога реклама, дев'ять тисяч доларів, е, реклама, яка приведе мені ще нових людей, а у мене є куча-куча людей, яким я об'єктивно можу допомогти, дуже класно послужити і які хочуть у мене купити. У мене є група е, людей, які чекають від мене розбору і покупки мого продукту, яка налічує близько шістдесяти людей. І ще їх прийде херова туча. І я понімаю, я боюся цього. Я боюся, що зараз е, закрутиться цей маховік, і отак от уже в якісь там залипашки е, не позаліпаєш, того що у тебе аудиторія, у тебе люди, продукти, які обязують. І це безвідповідально і нечесно по відношенню до людей зібрати їх, підсвітити їм їхні болі, показати їм рішення і... А дальше що? Все, блядь, ебіться як хотіте. Ні, так нечесно. А, і коли в тебе маленькі активи, в цю гру ще можна погратися, обідатися на Інстаграм, там, або злякатися, перестати його вести, там всі якісь речі. Але коли ти йдеш далі в масштаб, уже такого немає. Уже такого, ну, якби, такі ошибки не про-, не прощаються, вже твоя репутація грає. Я розумію, що зараз я переходжу на цей новий рівень. Коли, ну, все, Настя, в тебе вже є активи, в тебе вже є твоя бізнес-модель, просто треба їх поженіть, твої активи з твоєю бізнес-моделлю, щоб всім було комфортно, і ти могла заробляти і нормально працювати, а не на сто десять відсотків мощності, і люди могли отримувати з тобою результати і твою енергетику, в принципі, за рахунок чого я і працюю. Тому, зробивши це чистосердечне зізнання, я визнаю те, що да, зараз такий стан речей, да, я обслуговувала такі програми десь гордині, десь знецінки, і я вибираю, приймаю рішення по-іншому. Я приймаю рішення, як я його називаю, back to business, back to reality, і готувати новий продукт для вас, для всіх, хто чекає, для всіх, хто зараз у мене в роботі і хоче продовження роботи, тому що я не беру зараз людей далі, наставництво, як би вони не хотіли. І від себе докласти всіх зусиль для того, щоб створити цей новий продукт, на максимальній енергії його відвести, бути вкладом у вас, у ваші бізнеси, у ваші сторінки і взяти людей у роботу. Який порядок дій? Що я, в що я вписуюсь і вас вписую, всіх, хто додивився аж до цих пір. А, зараз я оцифрую і оцифровую весь свій шлях а, за там, сім-вісім місяців з нуля до там, п'ятдесяти тисяч доларів. І кейси моїх дівчат дуже часто із нуля, із мінуса, або не з нуля до триста, чотириста тисяч гривень, п'ятсот тисяч гривень, вісімсот тисяч гривень є і такі кейси. І ось цією всією методикою я вже не можу ділитися в такому безпосередньому наставництві, як це було раніше, бо вас набагато більше, ніж ем, мене. Я е, для цього створюю новий продукт, якого не було на ринку, який буде в тому розумінні інфобізнесу, який є у нас сформований, взагалі незвичним, непривичним, новим, але я впевнена на двісті відсотків дієвим для кожного. І після цього продукту, із цього продукту я візьму дуже-дуже-дуже маленьку групу наставництва за високий чек. Тобто там буде дуже великий відбір того, хто попаде в безпосередню роботу зі мною. Але в найрезультативніший продукт, який тільки може бути, це віп-група зі мною. Це буде дуже-дуже-дуже маленька кількість людей, топові спеціалісти свого рівня, своєї ніші, з якими ми дійдемо до колосальних результатів. Я не побоюся цього слова колосальних результатів в особистій трансформації і в грошовій трансформації. Сьогодні, до того, як записати це відео, я закінчила останній зум, відвела е, свою віп-групу, яка сформувалася дуже випадково, того що я хотіла одну людину, бажаючи, як завжди, було більше, ніж я могла взяти, і я взяла дві людини, таку от віп-групу. Дівчата заплатили мені по три тисячі доларів за участь у цій групі, і от вона закінчилася. І я бачу, що це за цей чек і в такому форматі взаємодії, там було всього дві дівчини. Це просто квантовий скачок у картині світ, світу, взагалі у мисленні, у своєму позиціонуванні, в своєму проявленні, розумінні себе, своїй цілісності, яке я тільки бачила за все своє життя, і по грошам. Із тих активів, які є у дівчата, у дівчат мати ті результати по грошам, які вони мають сьогодні, це вихід взагалі за рамок, з рамок звичного, що я бачила і в своїх кейсах, і в кейсах інших, інших людей. І тому мною прийнято рішення, це не заплановане. Так історично склалося а, моїм потоком, потоком дівчат, що це буде ось так. В Інстаграм я не виходила весь цей тиждень по приїзду, боліла, і ще ж надо ж, естественно, вразливістю, надо ж не пыль в глаза пускати, що еге-гей, у мене все класно, все хорошо, дівчатки, давайте. А бути чесною, щоб бути чесною з вами, надо спочатку бути чесною з собою. Тому ось таке відео мені захотілося записати. У кого інсайт? Хто собі щось з приводу свого життя зрозумів? Або хтось з приводу мене щось зрозумів і має якусь думку з цього приводу, і має якийсь інсайт. Поділіться ним, будь ласка, в коментарях. І ще, будь ласка, напишіть ем, мені в Інстаграм а слово «хочу». Ті, хто хоче попасти в цю закриту групу розборів, це сьогодні єдине місце, де я буду проводити розбори із вами. І єдине місце, з якого можна буде потрапити <clears throat> до мене на той продукт, про який я говорила, масовий, де я передам всю свою систему, і на моє наставництво. Um, він, ця група безкоштовна, ні до чого не зобов'язує, але це місце, де ми з вами всі збираємося, щоб я потім могла вас всіх знайти.
На цьому в мене все. Всіх люблю, всіх цілую. У вас уже на моєму ютубі більше трьохсот людей, майже триста двадцять людей, без реклами, без всяких таких вкладень. Я дуже рада кожній із вас. Іду спочатку до своєї тисячі, сто тисяч, мільйон, мільйони. Я впевнена, що це в мене буде. Якщо вам сподобалося, лайк, якщо не підписані, обов'язково підписатися, поділитися в сторіс, що це було найкраще відео, яке ви бачили за останній час. Поділитися якимось своїм інсайтом, своєю думкою, мені буде дуже-дуже приємно. Всіх люблю, всіх цілую. Пока!